У дві тисячі двадцять першому році Часовоярському закладу загальної середньої освіти номер п'ятнадцять Часовоярської міської ради виповнилося дев'яносто років. Його історія почалася з будівництва на початку двадцятих років двадцятого століття в центрі Часів Яру новошамотного заводу та фабрично-заводської десятирічки, яка відкрила свої двері для учнів в тисяча дев'ятсот тридцять першому році.
В роки Другої світової війни, окупувавши наше місто, німці розмістили тут німецький штаб. А в тисяча дев'ятсот сорок другому році фашисти підірвали школу, від неї залишилось тільки згарище. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році школа відновила свою роботу в приміщенні міського Еф Зе У. А в п'ятдесят шостому році закінчилися відбудовчі роботи, і діти повернулися у стіни рідної школи.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році силами учнів, батьків, вчителів та громадськості було відкрито перший у Донецькій області шкільний музей. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році школа номер п'ятнадцять стала першою одинадцятирічкою у місті.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році першими на Україні школярами поїхали в Казахстан, де йшло освоєння цілинних земель. Десятикласники разом з класним керівником Едуардом Файницьким допомагали дорослим. І в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — тисяча дев'ятсот шістдесят шостому роках на базі школи було створено цілинний загін «Донбас». тридцять учнів, а також вчителі Едуард Файницький, Микола Редька, Єлизавета Косенко, Ковальчук Раїса, Железняк Марія, Віктор Варянський були нагороджені медалями.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на території школи було відкрито пам'ятник п'ятдесяти загиблим у Другій світовій війні учням та вчителям.
У дві тисячі десятому та дві тисячі дванадцятому роках було реконструйовано шкільний музей. Він став центром виховної роботи. Приємно бачити наших випускників та гостей в музеї історії школи.
Протягом багатьох років наші учні були переможцями змагань «Старти надії». Вони представляли Донецьку область на всеукраїнських змаганнях у Міжнародному центрі «Артек».
Учні школи беруть активну участь у всеукраїнській патріотичній грі «Джура прикордонник», представляючи школу на всеукраїнському рівні. Патріотичне виховання завжди було та й буде у центрі виховної роботи нашого закладу.
З дві тисячі вісімнадцятого року школа працює над реалізацією загальнодержавної програми «Нова українська школа».
В школі працює дитяча організація «Наш дім». Ми не тільки навчаємося, а й беремо участь в конкурсах, олімпіадах, співаємо, танцюємо, організовуємо творчі вечори та зустрічі.
Школа номер п'ятнадцять пишається своїми випускниками.
Героями Радянського Союзу Олексієм Мироненко та Олексієм Кривоносом, учасником штурму Рейхстагу Василем Олійником, партизанським хірургом Дмитром Скрипниченко та заслуженим тренером України Володимиром Мартинюком.
Чемпіонкою Європи з легкої атлетики Антоніною Єфремовою, а також майстрами спорту Полосухіним Олександром, Марком Калгановим, Черкаєвою Іриною, Дмитруком Максимом, Клейботенко Людмилою та іншими спортсменами.
Вареник Катериною, Яригіною Оленою, Федеєвою Катериною, Троцько Анною, Сидоренко Олександрою, Атамановим Ігорем, Соросівським лауреатом Журбою Людмилою Василівною та багатьма іншими випускниками та вчителями-ветеранами.
Серед наших випускників багато тих, хто зв'язав своє життя з наукою, ставши кандидатами, професорами та докторами наук. Олександр Козич, Петро Соловцов, Віра Асєєва, Юрій Лях, Антоніна Журба, Станіслав Мальков, Світлана Левченко, Юрій Ліганкін, Михайло Лещенко.
Марина Заболотна, Лідія Жалко, Олена Кухта, Валентин Ландик, Наталя Кабанова, Олег Наливайко та багато інших.
Школа – центр краєзнавчої пошукової роботи. Ми зберігаємо історію не тільки нашого навчального закладу, а і всіх шкіл, які існували на території міста Часів Яру, починаючи з двадцятого століття. Я і випускники дві тисячі двадцять другого року вітаємо вас з ювілеєм школи.
З ювілеєм, рідна школа!